Гороскоп для тельців на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. З першого по восьме січня період підвищеної емоційної напруги та з можливими інтенсивними змінами в бізнесі, стресовими ситуаціями, які пов'язані з конфліктами на роботі та в домі, переродження в професійному житті, бажання змінити підходи до кар'єри, нові можливості для розвитку в бізнесі. З п'ятого по сьоме січня – це важкий період для шлюбу або любовних стосунків, коли все може бути зруйновано за один день. Навіть у легких випадках взяти гору над обставинами буде складно, потрібні витримка та самоконтроль. Вам будуть властиві розсіяність, забудькуватість, плутаність думок. Ви можете стати жертвою обману, нестачі або спотворення інформації. Активізується упередження і забобони, плутанина в справах і спілкуванні, можливо зловживання алкоголем та завдання додаткових проблем. Бажано відмовитись від усіх видів ділової активності, краще відпочивати. Навіть оргтехніка та засоби зв'язку можуть мати тенденцію підводити. З восьмого по одинадцяте січня початок періоду оптимізму і віри в себе, поліпшення емоційного настрою, поліпшення сімейних стосунків і фінансових справ, бажання подорожів та знайомств з іншими культурами. Активно включаються внутрішні імпульси, що дають пошук нових шляхів та інтуїтивне включення в соціальні процеси. З дванадцятого по сімнадцяте січня затримки в фінансах і непотрібні витрати, марнотратство, погіршення становища, необхідність непомірних витрат, оманливі перспективи. Ваші дії спрямовані на уникнення неприємностей, принесуть ще більше неприємностей, можуть принести перешкоди у громадській діяльності, труднощі у навчанні. Тож цей період таке теж складний. З вісімнадцятого по дев'ятнадцяте січня використайте цей час для обговорення контрактів і угод. У вас з'являться оригінальні рішення. Відносини можуть бути напруженими через розбіжність в поглядах з партнером щодо фінансових питань. З двадцятого по тридцять перше січня чудові можливості для зміцнення позицій у бізнесі. Позитивні ідеї, творче мислення, можливість втілення цікавих проєктів, зустрічі з неординарними людьми або друзями, гарний час для придбання електроніки, оргтехніки та засобів зв'язку, для модернізації ділової сфери та стилю стосунків в колективі з партнерами, романтичний настрій, який може позитивно вплинути на стосунки. В кінці місяця можливі поїздки за кордон по роботі, розширення кругозору та знайомства з іншою культурою, наукова діяльність, навчання за кордоном. Однак не переоцініть свої можливості. Рунічний гороскоп для тельців на січень місяць. З першого по одинадцяте січня руна Кеназ посилює енергію перетворень, відкриттів і навчання. Урус сприяє силі, фізичному відновленню, тому важливо зберігати енергію для кар'єрного росту. Наутис вказує на необхідність пристосування та збереження терпіння у важких ситуаціях. З дванадцятого по дев'ятнадцяте січня руна Гебо означає, що взаємодія з іншими людьми в цей період буде дуже важливою для досягнення успіху. Тейваз вказує на важливість дисципліни, особливо у відносинах і професійному житті. Руна Перту може символізувати час великих змін у бізнесі або кар'єрі. З двадцятого по тридцять перше січня руни Феху, Беркана та Манас. Вони підкреслять важливість матеріальних ресурсів і успіху в бізнесі, допоможуть в гармонії у відносинах і здоров'ї, покращать взаєморозуміння та додадуть внутрішньої сили та мудрості, що допоможе в цей період приймати правильні рішення. Тож, раджу вам дочекатись двадцятого січня, коли у нас буде добрий час для відносин та бізнесу. Гороскоп здоров'я з першого по одинадцяте січня. Слід бути уважними до травм та під, бо, бо є ризик травматизму, особливо через нервозність або конфлікти. З дванадцятого по дев'ятнадцяте січня цей період може бути пов'язаний з стресом через зобов'язання, але також є шанс на відновлення сил після складних ситуацій, якщо ви будете, не будете перевантажуватись. З двадцятого по тридцять перше січня період підвищеної потреби у відпочинку і відновленні після інтенсивних подій. Слід звернути увагу на серце та нервову систему через стреси. Гороскоп сновидінь. З першого по одинадцяте січня можливі сни, пов'язані з перетвореннями і змінами у кар'єрі. Ви будете відчувати внутрішню боротьбу між бажаннями і реальністю. З дванадцятого по дев'ятнадцяте січня можливі сновидіння про нові можливості в бізнесі, але вони можуть бути затьмарені відчуттям нестабільності або втрати контролю. Не лякайтесь цих снів, вони можуть допомогти вам визначити напрямок. З двадцятого по тридцять перше січня сни можуть бути дуже важкими та повними символів змін у житті та професії. Приділіть увагу сновидінням, адже вони можуть дати підсказки для майбутніх рішень.